Доброго дня, вітаю, здравствуйте. Оскільки країна в небезпеці і є загроза самому її існуванню, то в Україні є зараз буде сформовано спецзагін, партизанський спецзагін з казаків-характерників. Буде називатись Степан Гуд. Що ми будемо робити? <clears throat> Ми будемо віднімати в крадіїв всю гуманітарку, всі гроші, що йдуть з заходу. По-перше, то будуть ми ну, те, що і повинні робити партизани. Підривати ешелони з гуманітаркою, тобто підривати, розбирати і віддавати її на фронт, бо гуманітарка — це ж не тільки їжа, але ну, та хіба ви ж ну, всі відео, весь Ютуб, всі соцмережі забиті тим, що на фронті там солдатів не годують, що в них нічого нема. А гуманітарка — це бронежилети, це каски, це берці, це прилади нічного бачення, це приціли. І ще там генератори, що зараз у магазинах продаються. Так от, ми будемо віднімати всю цю гуманітарку, що йде, і віддавати на фронт і населенню туди, куди це годиться. Далі <clears throat> ми будемо там, ми сформуємо ще, але ж характерники то не тільки, що шаблюкою махати, та там чи ніндзя, як ніндзя там все це, о, то ще голови. Характерник — це, по-перше, світла голова. От вони серед них і фінансисти були. Тож ми зараз формуємо фінансову групу, що буде, ну, як ото, знаєте, от бакенбарди в лещата. І оцей бюджетний крадій зараз всі свої активи здасть, всі паролі, і ми там кнопочку раз нажали, і за 3 дні наш загін Степан Гуд поверне в Україну 50 трильйонів доларів з офшору, і ми надбаємо стільки зброї, що, як то кажуть, той нещасний Путін, лев забыл дорогу в лес і голим в Африку полез. О. Оце таке буде. Тобто іншого виходу на нині вже нема, бо всі ж там, ну, в нас вже вкрали все, у нас вже нічого нема, <clears throat> і докрадають останнє. Вже інакше ж України жаба цицьки дасть. То ми повертаємо Україну українцям. Слава Україні!
Всі мажори з горя п'яні, бо прийшла на них напасть. Той потопиться у ванні, тому жаба й цицьки дасть. Трясся з ночі до світання, вже й трястись немає сил. То виходить на завдання наш характерник Василь. Плюс на масу гроші в касу, діаманти у відро. Повертає людям Вася награбоване добро. Плюс на масу гроші в касу, фотопрофілі анфас. Повертає людям Вася те, що вкрадене до нас. Охорону рвемо в бринзу, не утік ще жоден гад. Прослизає, наче ніндзя, в надсекретний каземат. Є паяльник і сікатор, олігархам вже не фарт. Пре Васько, мов термінатор, щогодина то мільярд. Ех, плюс на масу гроші в касу, діаманти у відро. Повертає людям Вася награбоване добро. Плюс на масу гроші в касу, фотопрофілі анфас. Повертає людям Вася те, що вкрадене до нас. Наш Васько усіх запарив, бо нема що віддавать. Вже в бюджеті тих долярів просто нікуди дівать. У лондонах вчаться дітки, насадили скрізь гаїв. Пруть до нас на заробітки навіть шейхи з Дубаїв. Плюс на масу гроші в касу, діаманти у відро. Повертає людям Вася награбоване добро. Плюс на масу гроші в касу, фотопрофілі анфас. Повертає людям Вася те, що вкрадене до нас. Тара-та-тас, пара-па-парам. Одесу маму переверну і кверх ногам.